О 14:40 на львівському летовищі сів Боїнг 737. Ним прилетіли 120 пасажирів.
Вилітали із Жулян, це в місті, в Києві не потрібно їхати там на таксі чи потягом в Бориспіль, і це значно полегшує подорож. Летіли годину, дуже швидко, дуже комфортно. Посадка була супер м'якою, тому задоволені, що побачили нарешті сніг у Львові, бо в Києві його немає.
Компанія Bees Airlines стала четвертим авіаперевізником, який з'єднує внутрішнім рейсом Львів та Київ.
Це дуже круто для Львова, що ми маємо стільки багато рейсів до Києва. Якщо порівнювати нас цей рік з минулим роком, це зовсім не до порівняння. Це так, якби як 15 років різниці, можна сказати. Тут 4 авіакомпанії, біля 5, 6, 7 рейсів на день на Київ.
Пропонують різні українські авіаперевізники рейси і до інших українських міст, зокрема Одеси, Запоріжжя, Харкова.
Пасажири летять з сходу до Львова для того, щоб побути тут 2 дня у Львові, а далі летіти нашими багатьма рейсами до Європи і так далі.
Є турист, який прилітає в Київ, але хоче ще на день-два побачити Львів, побачити Карпати. Авіаційні перевезення десь стають уже так суттєво конкурентними з залізничними. Я говорю про вартість.
Зараз квиток на рейс Львів-Київ можна придбати від 700 гривень, якщо купувати заздалегідь. Про те, чому авіаперевізники все ще не можуть активно конкурувати із автобусами та потягами, розповідає економіст Ростислав Славюк.
Парадокс полягає в тому, що в нас населення звикло до поїздів. І в нас от за 2 тижні зими, за 2 тижні свята, в нас буде така ж сама кількість чи чисельність перевезених, як було авіаційними до кризи. Треба провести величезну маркетингову роботу, щоб людей трошечки перемкнути на внутрішнє перевезення.
За його словами, внутрішня авіація суттєво конкуруватиме із залізницею та автотранспортом упродовж наступних 10 років. Ірина Мочульська, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.